Доброго дня! Я з України. Сьогодні у нас четверте лютого і сьогодні я буду висівати свій гіркий перець на розсаду. Вчора у короткому відео вам показувала, що вже в мене зійшов суперчилі. Ось таким чином я його пророщувала, нагадаю вам, ось в такому контейнері на серветочку вклала, поклала, я не знаю, штук по двадцять, мабуть, це мій перець, моє насіння, тому я навіть не рахувала. Залила водичкою з додаванням перекису водню один до одного і поставила в тепле місце. І ось першого числа я сіяла, третього числа вже в мене зійшов суперчилі. І сьогодні я хочу його посадити, вам розкажу і покажу, як я висаджую гіркий перець на розсаду. Ну, в принципі, я і солодкий перець, і баклажани, і помідори приблизно так само висаджую. Обов'язково буду показувати. Не хвилюйтесь, хто мені пише, що обов'язково показуйте, підказуйте, тому що тільки починаємо свій городний досвід. Обов'язково буду показувати, все встигнемо, все у нас гарно буде сходити і рясно плодоносити. Дасть Бог, так і буде. Так, і також хочу посіяти сьогодні геліотроп. Чомусь навіть забула про цю квітку. Раніше його постійно сіяла, дуже гарна квітка, мені дуже подобається. Вона, окрім того, що має такі е, незвичайні квіточки, такий яскравий колір. Мені подобається особливо ось цей колір, синій, тому що в саду не так багато синіх кольорів. А геліотроп, він має ще й гарний аромат, пахнуть і квіточки, і листочки. Тому обов'язково зараз буду сіяти і вам покажу, як я сію. Так, ось таким чином розмістилася я в себе на столі, вже приклеїла наліпки, якого числа і що сіяла. Для висіву перця беру стаканчики, так як і для помідорів, для перцю, для баклажанів. Беру одноразові стаканчики двісті — сто вісімдесят мілілітрів об'ємом. Обов'язково роблю дренажний отвір знизу і зрізаю ось цей обідочок. Для чого я це роблю? Для того, щоб, якщо я їх буду ставити в ящичок, щоб їх більше помістилося. В мене є такі продовгувасті ящички, в які стає сорок таких стаканчиків, так тісненько. І це буде в мене на одну грядку, ну, з запасом. Мені потрібно тридцять сім — тридцять шість штучок розсади на звичайну грядку помідорів, огірочків, а я роблю обов'язково з запасом для того, щоб, може, якийсь пропаде, якийсь погано зійде, тому роблю ось так. Коли зрізаєш цей обідочок, потім дуже зручно в будь-яку ємність їх поставити. Ось, наприклад, ось такий. Насипаю ґрунт. Ґрунт я не буду на ґрунті зупинятися, тому що кожен рік беру різний і якимсь конкретним виробникам перевагу не віддаю. Він весь на основі торфу, туди додані, ну так як написано, корисні речовини. Може бути ґрунт з додаванням агроперліту або вермикуліту. Тут в моєму нічого немає, я бачу.
Але я додавати і не буду. Так, насипаю по дві ось такі пластикові ложечки одноразові, насипаю тільки на дно. Чому я так роблю і чому, ну, мені так подобається, завжди так висіваю. Більше додавати не буду, тобто десь в мене тут заповнено ґрунтом одна третина стакану. Зараз я туди покладу насінинку і зверху прикрию ще трішечки, буквально, щоб було до половини стакану ґрунту. Чому я роблю саме так? Тому що я люблю, коли починає рости рослинка, її окучувати. Тобто з тим часом, як вона буде підніматися до верху стакану, я буду підсипати або під гіркий перець от зараз, або під інші культури ґрунт. І виходить, що на тому стовбурі, який залишиться під ґрунтом, будуть додаткові корінці. Завжди так роблю, все гарно в мене сходить, все гарно росте. Я думаю, що ви це самі бачили. Ось таким чином. Так, тепер проливаю, є в мене ось така пляшечка з таким тоненьким носиком, досить зручно нею користуватися при вирощуванні розсади. Якщо у вас такої немає, можна взяти навіть клізму, також нею зручно поливати, для того, щоб не залити ґрунт, щоб він не закисав. На стадії вирощування розсади, особливо коли вона ще тільки маленька, сходить, багато води – це, ну, гірше, ніж якщо ви пересушите, тому що тоді рослини можуть дуже швидко згнити. З'явиться чорна ніжка або інші хвороби. У водичку свою, якою зараз поливаю, додала на дволітрову лієчку дві столові ложки фітоспорину і сюди також обов'язково додала. Так. І тепер поки що в мене зійшов тільки суперчилі, але я бачу, що і баранячий ріг також вже починає прокльовуватися. Поки що не буду його сіяти, залишу. Так, беру в кожен стаканчик, завжди сію по одній насінинці. Але в цьому році є в мене ідея, хочу я взяти великі горщики, є в мене дві або три штуки на дачі, не пам'ятаю. Такі дуже великі, там, мабуть, на п'ятдесят літрів. Я в минулому році вирощувала в них гортензію. Зараз додам вам фото, і ви зорієнтуєтесь, які горщики. І хочу в ті горщики посадити, хочу в них зробити городний садочок і поставити на вході до будинку. Тому я буду висівати по дві насінинки, може навіть по три в одну скляночку, потім пересаджу їх в більший об'єм і потім з того більшого об'єму пересаджу в той великий кошик, ну це вже буде навесні. Завжди я так не роблю, просто викладаю по одній насінинці і в кожній скляночці росте одна рослинка. Тоді їй дуже вільно, дуже гарно вона себе почуває аж до самої висадки у ґрунт. Більше не пересаджую з цієї скляночки. Ну, ось вам поближче покажу. Я сподіваюся, вам видно. Так, видно, гарно вже проключились, вже з'явився такий невеличкий корінець.
І ось так просто вкладаю на ґрунт, ось таким чином. Я візьму одну насінинку гарно пророслу, а одну не дуже пророслу. Якщо навіть та, яка ще не проключилась, не проросте, то в мене вже є одна, яка проключилась, вона точно зійде. І додаю зверху ще трішечки, буквально половинку ложечки ґрунту. І ось так взагалі в мене вийшло пів скляночки. Більше не потрібно. Ставлю, також трішечки, зовсім трішечки зверху поливаю. Трішечки, тому що я потім надягну зверху пакетик, поставлю його в тепле місце, цей контейнер, там буде утворюватися конденсат, і вологи буде достатньо, тому що поки що на стадії проростання насіння не потребує багато вологи, корінців немає, ну просто нема чому ту вологу використовувати. Я ось так от навіть по три штучки поклала. Але ви кладіть по одній. Хочу також в цей е, городний горшечний садочок в цьому році посадити помідорчики. Мабуть, з тих сортів, які в мене в цьому році нові. У мене там є низькорослі, тому я їх також посаджу. Ну, помідорчики вже буду саджати по одній рослинці в кожен горщик, тому що ну, помідорам потрібно побільше ґрунту. Ну, і вони просто кущ в них такий більший виростає, для того, щоб гарний був врожай. А для гіркого перцю мені багато і не потрібно, я і так, ну, досить багато в мене вийде. Гіркий перець висаджую і для того, щоб потім консервувати з, з його допомогою овочі, помідорчики, огірочки, і також, щоб робити соус. Нагадаю ще раз, як ми робимо з донькою соус, тому що після відео, коли я викладала на пророщування своє насіння і сказала про цей соус, були коментарі, що розкажіть. Ну, все робиться на глаз. Береться гострий перець, можна взяти будь-який сорт, будь-який довгий, короткий, маленький або навпаки великий. Ріжеться шматочками або напівкільцями і складається у якусь тару, наприклад, в яку, в півлітрову баночку. Якщо ви любите дуже гостре, то це можна в півлітрову баночку покласти, ну, сантиметра чотири-п'ять, якщо ви дуже гостре любите. Якщо ви не дуже гостре любите, тоді кладіть буквально півтора-два сантиметра в півлітрову баночку. І зверху заливаєте соєвим соусом. Накриваєте і ставите в холодильник, він там настоюється, ну хоча б там тиждень, днів десять, і все. І потім моя донька використовує його до будь-яких страв. Просто поливає і соусом самим, і також Використовую цей гіркий перець. Ну, соус виходить такого цікавого, трішечки гіркуватого смаку. Наприклад, мені подобається використовувати саме соус. А перець, він залишається дуже-дуже гострий. Це можна робити із сухого перцю, тому що ось зараз ми робимо з того перцю, який був у нас в минулому році, який ми вирощували. Він від соєвого соусу просочується рідиною і також можна його використовувати. Ось так, все, розклала я все своє насіння суперчилі, пододавала туди в скляночку ще побільше. Якщо зійдуть там чотири штучки, то одного приберу. чотири то вже забагато буде. Буде в мене в кожній скляночці по три. Поливаю, і потім потрібно поставити в тепле місце. Якщо, наприклад, в нас в квартирі зараз дуже спекотно, особливо коли на вулиці сонечко, то я просто поставлю на підвіконня і він там гарно зійде. Якщо у вас прохолодно в будинку, то ви краще поставте біля батареї, як я робила в будинку, коли ми мешкали. Біля батареї ставлю якийсь стільчик і зверху ставлю ось цю свою розсаду, щоб один бік доторкався до батареї. І кожен день я його просто розвертала іншим боком, щоб кожен бік прогрівався гарно. Тоді розсада гарно і рівномірно сходить. Все, прибираю в пакетик, так щільно зав'яжу, щоб там гарний конденсат утворювався. І будемо чекати сходів. Коли насіннячко свіже і гарне, перчик досить непогано і швидко сходить. Ось так. Перчик посіяли. І тепер буду займатися геліотропом. Зараз скажу, які я взяла сорти. Ось такий називається морський карлик, тому що також хочу посадити його у горщики. Ну і так буду висаджувати і у горщики. Що написано? Ароматна нота вашого саду. У відкритому ґрунті культивується як однорічна рослина, але можна його забрати в будинок, перезимує він на підвіконні і потім знову висадити. Хочу так і спробувати, якщо в мене зійде, все буде нормально, восени хочу забрати в квартиру його. Кущ компактний, висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, квітки дрібні, ароматні, темно-синього забарвлення, зібрані у суцвіття діаметром десять-п'ятнадцять сантиметрів. Цвіте рясно з червня до осінніх заморозків. Світло і теплолюбива культура не витримує перезволоження. Насіння висівають у лютому-березні на глибину один-два міліметри. Зволожують та накривають ємність склом або плівкою. Я взагалі не буду присипати, тому що на цьому, якщо я не помиляюсь, пакетику написано, що для сходів геліотропу потрібне світло. Тобто так, як і петуніям. Висіваємо поверхнево для того, щоб петунія зійшла, так як і коренева селера показувала, як зійшла. Зараз ще вам покажу, як вона на сьогоднішній день виглядає. Для того, щоб зійшла, потрібно сонячне світло, тому присипати зовсім не буду.
Так, оптимальна температура для сходів вісімнадцять-двадцять градусів. Сходи з'являються через два-три тижні, тобто досить довго він сходить, буду спостерігати. У фазі двох справжніх листків розсаду пікірують в окремі горщики розміром дев'ять на дев'ять. На постійне місце висаджують, коли минує загроза заморозків. Використовується в якості горшкової культури для оформлення клумб, бордюрів та балконів. Тут так само написано, написано, що потрібно саджати на відстані тридцять сантиметрів. Ну, насправді кущики такі досить непогані получаються, розростаються, вона така рясна получається. Можна використовувати як бордюрну рослину на клумбах і в рабатках, і як декоративну в горщиках. Ось написано, для пророщування насіння потрібно сонячне світло. Ну, тобто засипати ґрунтом його не потрібно. Я поки що висаджую в один контейнер, а потім, якщо гарно зійде, буду пікірувати по окремим стаканчикам. Так, взяла блюдечко і будемо з вами зараз бачити, яке насіння, дуже дрібне чи ні. Насіння ось таке, не дуже і дрібне, але шкода, що не оброблене. Але ви знаєте, я згадала, що мені писали в коментарях, що можна трішечки посипати борошном, так сказати, зафарбувати насіння. Ну, зараз я подивлюся, чи вийде так зробити. Я, мабуть, весь пакетик висію. Якщо сподобається, спробую, щоб він перезимував. У мене на підвіконні ні, в наступному році інший придбаю. Так, так, це в мене морський карлик, все вірно. І будемо пробувати зараз, чи буде воно білого кольору завдяки борошну, чи не буде. Взяла зубочисточку і сію своїм улюбленим методом. Трішечки змочу, ось тут змочу в лійочці з водичкою. Ну, я б не сказала, що його видно. Це якщо, може, борошном присипати сам ґрунт і потім зверху борошна розкладати насіння. Може, тоді буде видно. Так, ні. Воно і погано до зубочистки не хоче приставати через це борошно, воно таке, виходить, не липке. І на ґрунті його також не видно. Мабуть, я візьму пінцет і пінцетом просто його розкладу. Так, так і зроблю. Візьму пінцет і пінцетом розкладу. Все одно його потім потрібно буде пікірувати. Якщо навіть буде дуже рясно, то нічого страшного, я думаю. Так, пінцетом зручно. Не таке дрібне воно і його гарно взяти можна. Так, ось так посіяла я геліотроп. Цей висіяла синій морський карлик весь, тому що тут нуль цілих п'ять десятих грама, не так його і багато, тому весь посіяла. А тут ось в марине один грам, тобто досить багато. Заклею зараз його і залишу на наступний рік. І тепер зверху також ось так обережно, охайно поливаємо. Тоненька така струйка виходить, і зручно поливати. Ґрунт перед посівом я не поливала, тому що він такий в мішечках був і так вологий. Ну, так, досить багато пролью, щоб було потім з чого утворюватися конденсату. Також з додаванням фітоспорину. Все. І ці контейнери вкрию плівкою, щоб було досить щільно закрито, так і конденсат буде гарніше утворюватись, і мені також буде гарно видно, коли вони зійдуть. Все. Прибираю в тепле місце. Дуже гарні композиції получаються з геліотропом. Подивлюся, як гарно будуть в мене наростати кущі гіркого перця. Якщо будуть такі досить величенькі, то може я їх зроблю в горщику такою вертикаллю, будуть червоні стрючки видно, а вниз під ноги посаджу ось буквально один-два кущика геліотропу. Ну, подивлюся. Кущик такий непоганий. Буду потім влітку формувати такі контейнери і прикрашати сходинки у будинок. І ось так на сьогоднішній день виглядає моя селера. Я думаю, гарно видно. Вже пішли росточки. Ну і як спеціально, бачите, по три посіяла про всяк випадок, думала, може й не зійдуть, зійшла вся. І президент насіння, яке було в мене відкрито, і вже йому три роки, і діамант. Так само, по три штучки. Ось тепер, що хоч, те і роби. Вже прибирати їх не буду, нехай ростуть, і потім буду пікірувати. Хоч я і хотіла, щоб вони були кожен в окремому стаканчику, ну, розпікірую і потім буду кудись роздавати. На жаль, ні мама, ні Наталя, сестра, не вирощують селеру, вони її не люблять. Ну, придумаю, може комусь з сусідів на дачі вже потім віддам. Подивимось. Головне, що гарно і непогано зійшла.
Ось такі посівні роботи були в мене на сьогодні. Запрошую вас, заходьте на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду дуже вам за це вдячна. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.